Антидепресанти – це специфічна група лікарських препаратів, які використовуються для лікування депресії та деяких інших психічних захворювань, таких як тривожність, посттравматичний стресовий розлад. Вже більше ніж півтора року наша країна і психіка людей переживає турбулентні часи, коли від емоційного піднесення до сильного стресу нас може відділяти одна новина. Тому останнім часом лікування антидепресантами потребує значна кількість людей.
До того, як призначити антидепресанти, спочатку проводиться психосоціальне втручання. Тобто при першому ж прийомі ніхто їх не буде призначати. Це доволі такий тривалий шлях до їх призначення. Тобто спочатку буде проводитись психоосвіта, робота з рідними, з людиною, пояснення, там, психосоціальні якісь втручання, і вже потім, якщо це все не допомагає, то приходимо до прийому антидепресантів. Є така категорія пацієнтів, діти до 12, їм взагалі не призначають.
Пригнічений стан, який триває понад 2 тижні, не можна ігнорувати, варто звернутися до лікаря.
Спочатку ми їх обстежуємо, щоб виключити соматичну хворобу якусь, яка б могла привести для того ж серцебиття, задух приступами. Тобто ми спочатку їх діагностуємо, обстежуємо, і вже потім, якщо що, виставляється діагноз.
Антидепресанти потребують часу, щоб накопичитися в організмі та почати діяти. Важливо також знати, що вони можуть мати неприємні або навіть побічні ефекти.
Тобто вони приймаються, доки не наступить ефект, і ще 9-12 місяців після цього. Тобто це тривалий, ну, дуже тривалий процес може бути. Побічні реакції є завжди і у всіх препаратів. У антидепресантів вони відрізняються тим, що вони можуть виникнути в перші 2 дні, але потім зникнути. Ну, тобто це треба пережити ось ці перші пару днів.
Антидепресанти дають змогу знизити ймовірність появи нових тривожних станів. В аптеках Покровська товар цього напрямку у наявності.
Антидепрессанты есть в наличии. Есть, конечно, даже некоторые препараты, которые ну, на растительной основе. Вот. Но в основном, конечно, химические препараты. Но все, в основном они будут все рецептурного отпуска. Есть несколько препаратов, которые безрецептурные. Это, например, адаптол, бафазол, бифрен.
Цінова категорія таких ліків різна.
Антидепрессанты никогда не были дешевыми и раньше. Ну, сейчас, конечно, ну, дорого, <laughs> 200 и выше.
Відчути перший ефект після початку приймання антидепресантів можна вже за перші 2 тижні, кажуть фахівці. Та важливо не зупинятися, а продовжувати регулярне вживання ліків згідно з настановами лікаря.